AMS – надзвичайно зручне та корисне доповнення до вашого принтера. Ви можете друкувати різні круті речі, наприклад, фігурки, різні картини чи навіть ось такий годинник. Проте AMS – це не лише про багатоколірний друк, але про багатоматеріальний, що дозволяє друкувати, наприклад, саппорти, як ось тут, іншого матеріалу. Тобто основна деталька в нас чорного кольору, саппорти білого. У цьому відео ми розберемося, як працювати з AMS-системою від BambuLab, подивимося, як її налаштовувати в слайсері, а також я вам покажу деякі цікаві варіанти використання AMS. Тому не переключайтесь. На даний момент в BambuLab представлено три AMS. Перша – це звичайна AMS, яка під'єднується до P та X серій. Друга – AMS Lite, яка підходить до A серії. Також недавно BambuLab представили нову AMS 2 Pro, що підходить спеціально до нового H2D. Проте з використанням спеціального адаптера можна підключити до X та P серії. А також кажуть, що в другій половині 2025 року BambuLab представить можливість підключати нову AMS 2 Pro і до A серії. Тому чекаємо. Почнемо з загрузки філаменту. Для цього вставте катушку філаменту в один із слотів та, натиснувши на важіль фідера, протягніть філамент всередину. Якщо все зробили правильно, AMS сама потягне пластик, а у вікні налаштування AMS з'явиться відображення вашої котушки. Якщо використовувати оригінальний пластик від BambuLab, тип та колір катушки автоматично вибереться. Проте, якщо використовувати сторонні виробники, тип та колір матеріалу прийдеться вибирати вручну. Це можна зручно зробити з екрану на принтері. Для цього переходимо на вкладку AMS та натискаємо на іконку Налаштування. У вікні ми можемо вибрати виробника пластику, тип пластику та колір. Проте, якщо ви використовуєте P-серію, можливості змінити пластик з екрану немає. І для цього ви можете використати або слайсер, або Boohandy на телефоні. Ой, ну, Bamboo Handy. Для цього переходимо у вкладку Принтер. Справа у нас є відображення нашої AMS. Тут ми можемо побачити, у яких слотах у нас є катушки. Також тут можна зручно вибрати правильний матеріал, як і з екрану. Також зверніть увагу, що BambuLab не рекомендує використовувати з AMS гнучкі матеріали, такі, наприклад, як ТПУ, а також вологий ПВА. Це може спричинити до забивання катушки. А також не використовуйте картонні котушки. Хоча, якщо сильно хочеться, можете і їх. Ну, але Так. Отже, ми загрузили наш пластик та наша AMS готова до друку. Переходимо на Maker World та шукаємо підходящу модель для нашого першого друку з AMS. Для прикладу, ось така лисичка. Давайте скачаємо 3M файл та перейдемо в наш слайсер. Як бачимо, колір налаштувався автоматично, а в вікні зліва, де є налаштування нашого філаменту, додавалося три нових пластика. При потребі тут ми можемо змінити, який саме це пластик. Наприклад, ми друкуємо не PLA, а PG та колір. Якщо натиснемо тут на квадратик зліва, можна вибрати якийсь інший колір. Проте цей колір насправді впливає лише на відображення на нашій моделі в слайсері. Фактичний колір моделі буде залежати від пластику, той, що знаходиться в AMS. Також на робочий стіл нам появився ось такий куб. Саме це башня для очистки. І вона потрібна, щоб очищати сопло перед друком новим кольором. Натискаємо "Нарізати модель". Щоб побачити, який матеріал буде використовуватися та скільки, у вікні з результатами нарізання вибираємо філамент. Тут ми можемо побачити, скільки пластику нам знадобиться для друку. Тепер можемо відправляти на друк. У вкладці "Філамент" вибираємо, який саме філамент та з якого слота потрібно використати. Саме від цих налаштувань буде залежати фактичний колір нашої моделі. Вибираємо потрібні слоти та відправляємо на друк. Проте, що робити, якщо потрібно розфарбувати деталь вручну? Для цього є інструмент кольорове фарбування. Переходимо у слайсер та спочатку додаємо необхідну кількість матеріалу. Для прикладу додаємо ще один матеріал та вибираємо, який це тип матеріалу. Для прикладу, PG. Натискаємо на модель та вибираємо інструмент кольорове малювання. Тут ми можемо вибрати, яким матеріалом будемо малювати, а також тип інструменту. Вибираємо інструмент коло та перший матеріал. Спробуємо щось намалювати та нарізати. Як бачимо, на нашій фігурці утворилася пляма іншого кольору. Це і є наш інший філамент. Проте в цьому випадку інший колір буде лише на поверхні, що не дуже добре, бо колір може не перекриватися повністю і місцями буде видно колір бази. Щоб продруковувати її всередині моделі, краще вибрати сферу або заповнення. Якщо вибрали заповнення, слайсер автоматично залиє частину моделі у вибраний колір.
Якщо модель складається з декількох частин, найкраще рішення буде вибрати конкретний філамент для окремої частини. Давайте розділимо нашу модель на частини. Натискаємо правою клавішею по моделі, далі розділити на частини. Щоб вибрати філамент, вибираємо потрібну частину, натискаємо правою клавішею, гортаємо вниз, далі змінити філамент. Давайте спробуємо зробити нашу лисичку полосатою. Виберемо декілька кольорів на кожен елемент. Нарізаємо та бачимо, що наша лисичка друкується з декількох матеріалів. Можемо трішки потягнути повзунок справа і побачити, як це буде виглядати в розрізі. Також ми можемо використовувати інший матеріал для підтримки. Це спростить зняття підтримки з самої деталі. Для прикладу, ось такий крабік. Тут підтримка малювалася, друкувалася, перепрошую, білим кольором. Розглянемо, як це зробити. Переходимо в слайсер. Переходимо у вкладку підтримки. Вмикаємо підтримку та переходимо у філамент підтримки. Тут доступно два налаштування: матеріал підтримки та інтерфейс підтримки. Матеріал підтримки, як зрозуміло, це сама підтримка, а інтерфейс – це лише верхня частина підтримки під моделлю. Давайте спробуємо обидва варіанти та подивимося на відмінності. При вибору матеріалу підтримки уся підтримка друкується іншим матеріалом, а при виборі інтерфейс підтримки лише та частина підтримки, що доторкається до моделі. Розглянемо ще один цікавий варіант використання AMS, а саме літофанія. Виглядає не дуже. Але якщо зробити ось так, це ось такі картини. Зображення утворюється в залежності від товщини матеріалу. В даному випадку вона кольорова і друкується за допомогою AMS. Давайте спробуємо таку зробити. Для цього переходимо на MakerLab, створюємо новий проект. Вибираємо тип кольору. Може бути або монохромний, або кольоровий. Вибираємо зображення та отримуємо ось такий результат. Завантажимо файл та відправляємо на друк. Все, що лишається, додати LED-панель ззаду. А в нас вийшла ось така класна фоторамка нашої команди. Мультиколірний друк – велике поле для вашої фантазії. Експериментуйте, створюйте класні проекти та діліться з ними в коментарях. Мені буде приємно почитати. І не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, це допомагає нам розвиватися. І друкуйте для себе, друкуйте для Збройних сил. До зустрічі!